Всім мої вітання. Сьогодні на огляді Suzuki Address V125S. S-ки давно не було на огляді, так як більше року не заїжджали. От зараз можу вам запропонувати S-очку дуже-дуже в хорошому стані і в красивому кольорі. S-ка — це 125-кубовий інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Зручний Suzuki Address. Ну і, звичайно ж, в оновленому дизайні. Хто знає, що таке за скутер Suzuki Address V125G, V125S, той розуміє, що це за апарат, а хто не розуміє, буду вам за нього детальніше розповідати. Оцініть, будь ласка, спочатку, наскільки він красивий в оцій фарбі, якщо камера передає, отакий переливається колір. Ну от просто надзвичайно красивий, надзвичайно симпатичний, такий перламутровий з синім таким ксераликом. Дуже красиво виглядає, без дефектів, без зауважень. От передня частина, дивіться, настільки воно все красиво, а побачити на свої очі, звичайно, воно красивіше навіть, ніж передає телефон. Так, передня гума стоїть Dunlop, диск. Диск хороший, знос відсотків 10, не більше. Dunlop такий, відсотків 40-50 залишилось. Трошечки потріскав, але протектор є. В районі там 30-40% можна залишити і катати ще сезон 2. Як мінімум, це Dunlop. В будь-якому випадку краще, ніж будь-який там китайський аналог. Масляна гідравлічна вилка хороша у адресиків у Suzuki. Комфортний такий скутер для наших доріг буде в самий раз. Вилка для такого апарата більш ніж достатня. Стоїть тут електронна приборна панель. 21 777 показує пробіг. Датчик на бак от такими кубиками показує. Ну і, звичайно ж, тут швидкість там і так далі. І, до речі, адрес у нас з версії навіть сигналізації бувають без. Але тут у нас приборка з сигналізацією, але вона щось не працює. Руль замикається, на сигналізацію не ставиться. Так, ідемо далі. Пологий хороший пол, зручний. Є гачечок для кульочка. Доволі такий місткий карман.
Сидіння, до речі, перешите новим якісним матеріалом. Двохмісне велике сидіння у Suzuki Address. Один оригінальний ключ. Такий адрес зроблений з карбоновими вставками. Такий доволі гарненький апарат, гарно виглядає адрес. Так, під сидінням знаходиться бак. Бак пластмасовий, пластиковий, їх ржавих не буває. Далі пара рідних заводських дзеркал в комплекті буде з адресом. Так виглядає права частина. Без єдиної подряпинки, без дефектів, без зауважень. Все супер. Взагалі немає, скажімо так, питань по скутеру. Задня гума також Dunlop, відсотків також 40-50 залишилось, тобто також на сезон на 2 їздити без проблем. Dunlop є Dunlop. Так. Ну, як завжди, можна так роздивитися трошечки колір. Дефектів, подряпин там і так далі немає. Все супер. Є бокова підніжка. По варіаторній системі тут все в оригінальному стані залишилось. В одному, здається, тільки скутеру, я не пам'ятаю, у мене є адреси, до речі, оці в різних кольорах. Є в цьому кольорі, є білий, є сірий і, здається, ще чорний. Тобто адреси доступні на сьогоднішній день, момент публікації цього відео в чотирьох кольорах. Кому подобається дана модель, телефонуйте, підберемо колір для вас або очікуйте огляд на конкретно пропоновану модель. Так, тут ми все зрозуміли. Тихенько, чисто працює. Бачите, недостатньо плотно прилягає сидіння і такий звук нечистий. А ну, сірий, сядь, так воно тарабанить сидіннячко. А я знаю, як це можна вирішити. Дивіться, тут такі гачечки є, вони трошечки піднімають сидіння вверх, мабуть, щось підставити туди, якусь резиночку, і сидіння буде трошечки плотніше вверх відставати, і не буде такого люфта невеличкого. І не буде цього звука. Так дуже чистенько і гарно працює адрес, без ніяких питань. Так, ближній, дальній працює.
Поворотничок працює. І лівий, і правий. Все. Така красива в нього, до речі, фара. Мені на якусь посмішку Джокера схоже таке. Непоганий такий дизайн, симпатичний. Давай лівий. Все. По двигуну, по роботі двигуна питань немає. Так, як завжди, покажу вам, як виглядаю я на такій техніці. До речі, для мене модель G, модель S одна із самих зручних і самих, скажімо так, невеликих компактних розмірів, але з нормальним 125-м двигуном, зручною посадкою для ніг, ось таким пологою підлогою, тобто дуже зручні. До речі, можна ще, знаєте, як їздити? Бачу, як хлопці їздять, отак. Дуже зручна моделька в плані посадки, один із самих-самих зручних скутерів взагалі. І він практичний. Тут є пол, можна щось поставити, перевести. Дуже практична моделька, невеличка і дуже шустра. По набору швидкості, ну, все тут добре. Гарно їде. Я не бачу сенсу робити такий повноцінний тест-драйв на G, ой, на S-ку цю, так як їдуть вони від 80 до 100 км на годину. Це, ну, більш як достатньо, щоб його там, скажімо так, перевіряти від А до Я. Гарно біжить, чистенько працює двигун. Тобі А?
Так ти
Ну можна так, да, як на мотоциклику. А ну нажми мені задній, то не заведу. Тут же ж заднім.
Зручніший, ніж Маджеста, да? Згодний?
Посадка, да?
Посадка, да. Так що, я думаю, немає потреби робити от такий великий тест-драйв на есочку. Чи є?
А смысл?
Їдуть вони
Тут максималку сделать.
80 без проблем і більше. Тобто 80 плюс по швидкості, в залежності, які ви на нього ставите ролики варіатора. Знову ж таки, максимально можна збільшити. От. Кому подобається, телефонуйте, контакти в опису під відео. Не забувайте про телеграм-канал з наявною технікою і підписуйтесь, і подобайки ставте обов'язково. Хто хоче бачити, як завжди, тест-драйви на от таку кубатурну техніку, напишіть, буду робити тест-драйви. Але якби есок оглядів і максимальних їх швидкостей в мене на каналі достатньо. Всім гарних покупок.